Сьогодні Україна веде війну за свою незалежність, війну, яку вона не розпочинала, війну, яку розпочала Росія, держава-агресорка, яка веде колоніальну і імперіалістичну війну за власне утвердження на території іншої незалежної країни та за рахунок громадян нашої держави. Але жінки – це є невразливі жертви війни, а активні борчині за захист України. І ті шістдесят тисяч жінок, які служать в Збройних силах України, і ті десятки тисяч, які проходять службу в Національній поліції, в Національній гвардії, в Державній прикордонній службі, в інших складових сектора безпеки та оборони, боронять Україну разом з чоловіками. Жінки працюють в усіх сферах господарства. Вони працюють в промисловості і сільському господарстві, в освіті, в охороні здоров'я, і в ай ті, в мистецтві, в соціальній сфері, будучи активними рушіями соціального та економічного розвитку. Жінки волонтерять, жінки допомагають, жінки борються. Я хочу сказати, що план відновлення України, який був затверджений урядом в березні дві тисячі двадцять четвертого року, містить розділ «Людський капітал», і цей розділ є наскрізно гендерно чутливим. В ньому є окремі підрозділи, які стосуються саме забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків і створення умов для того, щоб ці рівні права дійсно були на практиці, а не лише на папері. Сьогодні багато роботи відбувається в регіонах, і дуже важливо, щоб при розробці місцевих планів ви могли включати гендерну складову в них, щоб вона там була забезпечена. Тут вам на допомогу приходить коаліція тринадцять двадцять п'ять, одна з перших коаліцій в Україні, яка була створена в Донецькій області. І я, як урядова уповноважена, хочу подякувати і вас, представниць громадських організацій, і вас, шановні представники органів державної влади та органів місцевого самоврядування, за ту співпрацю і взаємодію, яка є у вас і яка дає можливість сподіватися на те, що відновлення буде відбуватися за найкращими стандартами.